Доброго часу доби. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня, осінь на дворі, останні теплі дні осені. По прогнозу погоди я дивився, що вже у жовтні будуть дощі, і температура буде в день нижче п'ятнадцяти градусів, а вночі буде близько чотирьох. Тому ми скорочуємо поливи. Я вже не буду поливати, тільки добре оприскаю ядохімікатами. У мене є і хороші новини, і погані. Хороші новини — це міхановичі квітнуть. Погані новини. Отакий пупсик з Італії, <laughs> то тут теж пішов на той світ. Щось ці мені італійські рослини геть не сподобались. Ну, будемо бачити, як себе ось, наприклад, поведуть ці матукани. Наче надуті, нормальні, але буде видно. Решта сіянців, наприклад, від Івлеєва і від Дешка ось ловки. В нормальному стані. Це від Івлеєва. Ну, класні сіянці від цього кактуса. Один балдіаном, не знаю чого, щось не може нормально напитися, є просадки в нього по ребрах. Ну так, решта рослин кайфують. Ну, звісно, вони розжирніли, видно. Видно, як лофофори піднялися над поверхнею ґрунта. Це взагалі стовбом росте. Сонця мало, у мене тут двойна притінка йде. Притінка йде подвійна шістдесят сітка. Ну, вона трохи в мене розтягнута. Я думаю, буду знімати на наступний рік, щоб було більше світла. Або буду вже знімати тоді, коли буду плівку перетягувати. Третій рік плівки. Доки що політ нормальний. Взагалі-то вона, наче плівка розрахована на п'ять сезонів. Але оскільки в мене вона не дуже сильно натягнута, її колихає вітер і е, вона рветься. Особливо в місцях з'єднання. Це з торців. Тому що ось з цієї сторони, зліва направо, у мене закрита суцільним куском, а з торців ось є проблеми. Там, де маленькі кусочки, воно їх відриває. Також в планах, як я казав, ось з цієї сторони зробити ще велике вікно для провітрювання. Можливо, і тут то зроблю. А двері просто буду знімати з петель, щоб не мішало відкриватися вікном. <clears throat> Також можна ось ще з цієї сторони поробити вікна, але треба матеріали. Треба матеріали і час. Теплиця трохи просіла, оскільки в мене вона на схилі, ось той вугол лівий. Треба не піднімати, підложувати цеглину червону.
Так, це такі новини в мене в теплиці. Мої неопізнані гімніки ростуть. Ну, люблю я сіянці, звісно. Це, мабуть, балдіаном буде. Побачимо по квітці. Але класні. Мені подобається, як вони розвиваються. І жіночка купувала фірмове насіння в когось, бірочки, як зазвичай, вона втратила. Я в неї викупив, бо вона щось зав'язала з кактусами. Ось вони в мене ростуть. Теж було декілька випадів, але результат класний. Люблю я щупати кактуси. Не знаю, скажіть, можна їх щупати чи не можна? Ну, якось не пощупати цю лофофору. Блін. Цього. М? Так. Медуза. Медуза в мене нормально таки почала рости. Взагалі такі викидає гілки. Я не знаю, як з нею взимку поводитись. Думаю, буду десь забирати в кімнату. Під лампу у мене є одностаканчикова тепличка, буду ставити. Я буду поливати, оскільки, думаю, вона цей підвой унічтожить. Зробив прививку з такого астрофітума, ось такого гімнокаліциума кольорового. Відірвав подітки. Також в мене була біда. Мені колись дарували на Київ кактусі ось такі дві мамілярії, дві такі мамілярії і дві такі, дивіться, шумані. Ну, вона телефон не передає окрас, вона така сизий, сизий наліт на ній, як кажуть, є. Ну, шикарна така, незвична мамілярія. Одна повільно розвивається, друга сильно. Дуже дякую Київкактусу за можливість мати такі колекційні рослини. І ось такі мамілярки. Десь я зачепився, він кусочок вирвав. Заробив корицею. Пробував маміли привити, не вийшло. Просто висохли. А от решта прививок в мене добре пройшла. Це дві, виходить, лофофори. Це вже десь третій тиждень їм. Це на вітрілі. Це на цариці ночі. Також ось астрофіт у мене під питанням, ну будемо бачити, наче він держиться, але він такий непонятний в темпі росту, по ньому не видно, що він прижився. І ось цей кольоровий дамсі варігата. Також одну мамілярку відрізав, вкорінив, ой, привив. Мені дарували. Ну, хотів просто попробувати свої здібності. І ви знаєте, в мене все-таки все вийшло. Дуже задоволений.
Прививав по інструкції пана переселенця з Запорізької області, який зараз мешкає в Західній Україні. І досить таки успішно все, як він казав, я так зробив. Так, що ще в мене тут? <clears throat> Перські опсіси. Трошки починаю розмножувати, у мене вони померзли, три штучки є. Будемо надіятися, що їх буде трошки більше. Лофофори. Ну, балдіють, балдіють. чотириста четвертий польовий номер. Фрічі, ну, взагалі, як бочки, я не знаю. Що вони ростуть, так і опять буде квітнути. Ну, прям розриває їх. Саме краще ростуть. <clears throat> Вибачте. Так, від Гавриленка купляв я стійкі кактуси. Їх всього два види вроді. Один рід у мене вже є. Будуть рости маленькою такою галявинкою. До речі, це один з небагатьох кактусів, який має і гілки, і справжнє листя зверху. І має їстівні плоди десь такі по сантиметру по два. Ну, щось типу опунції, але більш солодші, кажуть. Будемо пробувати дивитися. Звісно, да, рослини тягнуться. Рослини тягнуться, не вистачає їм сонця. І за великий полив. Раз в три тижні буду поливати, я проливав повністю ґрунт. Тепер я буду проливати не повністю, а тільки змачувати верх, як би можна так сказати, або взагалі поставлю лотки і буде нижній полив. Щось я ще вам тільки хотів показати. А, прививки як надулися. Дивіться. На цього кабана. <laughs> Думаю, підвій треба поливати частіше. Ехінопсиси такі можна і на зиму навіть полити. Добре. Бо-бо-бо. Дуже швидко ростуть, а підвой вже менше в рази знизу. І дивіться, який педіокактус теж цікавий. Він взагалі там наче на сопельках держиться. Наче на волосинці. Ну, в принципі, все. Так, буду закінчувати відео. Ще скажу декілька слів про те, що буду робити з кактусами. До вересня кінця я їх, напевно, вже не буду поливати. Я їх полив сьогодні в понеділок, ой, вчора в понеділок. І буду лише обробляти від шкідників ось такими препаратами. Я завжди користуюся, користуюся Switch Actellic. Випади є, шкідників наче немає.
Гниють більше, не знаю чого. Може, щось в приміщенні сирість сама. Або не сухі йдуть на зимівлю. Ну, випаде є небагато, там десь три штучки буває. Просто вони всихаються. Може, недостатній полив, може, їх треба забирати. Буду це робити десь третього-четвертого жовтня, в понеділок. Потім вони ще простоять тиждень, два. Тут знизиться температура в теплиці десь до градусів <clears throat> п'ятнадцять в день і градусів чотири вночі. І буду забирати потім підвальне приміщення, де температура десять градусів на зимівлю. Ну, в принципі, все, да. Більше нічого такого не можу розказати. А, ні, ще я скажу, що буду обробляти після цього всього, після того, як оброблю хімікатом, як постоять вони тиждень, другий оброблю ще під кінець легенько триходермою оприскую всі рослини. Корисний гриб, він на той корисний, може він щось там покращить взимку, знищить некорисні грибки. Ці теж досить астрофітами нормально себе відчувають. Купив їх кучу, ну, мені нравляться. Прикольно виглядають. Можливо, в майбутньому вони будуть ось отакі. Якщо правильно зберегти їхню форму. Буду всі кактуси переводити на більше сонячне проміння. Ну, думаю, на цьому все. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.